Ви 100% знаєте цю мелодію. Це абсолютно світовий лідер у своєму жанрі. Але ні, це не Carol of the Bells. Це наш Щедрик. І це розповідь про те, як простенька народна пісня стала культурною зброєю, покорила світ і пережила свого геніального автора, якого вбила радянська влада. Все почалося з простої мелодії на чотири ноти. Це давня українська щедрівка з часів, коли Новий рік святкували навесні. Ось чому в оригіналі співається про ластівочку, яка приносить удачу. На початку ХХ століття за цей мотив взявся композитор Микола Леонтович. Він був буквально одержимий ідеєю довести мелодію до досконалості. І ось у грудні 1916 року хор Київського університету виконав його шедевр. І це був фурор. Але історія стає ще драматичнішою. 1919 рік. Молода Українська Народна Республіка воює за своє існування. І тоді її лідер Симон Петлюра робить геніальний хід. Відправляє хорову капелу Олександра Кошиця у світове турне. Їхня місія – розповісти світові про Україну через музику. І їхньою головною зброєю став Щедрик. Кульмінація відбулася в жовтні 22-го року. Нью-Йорк, легендарний Карнегі-Холл. Того вечора Щедрик підкорив Америку і назавжди змінив свою долю. Та є одна трагічна деталь. Поки Щедрик готувався підкорити світ, його автор цього не побачив. У січні 1921 року, за рік до тріумфу у Нью-Йорку, агент радянської спецслужби, якому дозволили переночувати, застрелив композитора у батьківському домі. Радянська влада вбила генія, та не його музику. В 1936 році американський диригент українського походження Пітер Вільговський, зачарований мелодією, написав до неї англійський текст. Так з'явилась Carol of the Bells. Тож «Щедрик» – це не просто святкова пісня, це пам'ятник, гімн незламності української культури. І наступного разу, коли почуєте цю мелодію, згадайте її справжню історію. І поділіться нею, щоб світ знав, що це не просто дзвіночки, а наш Щедрик.